Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу показати, розказати про свій раціон, який в мене раціон для курей на сутки. І так, основне, звичайно, в мене це є гранула. Гранулу даю цілу. Про склад гранули з часом я буду робити гранулу, то я, напевно, знімлю відео. І так, курам даю в першу чергу гранулу, <clears throat> воду, воду через поїлки і воду так їм ще підставляю, щоб вони швидко напилися. Далі. Також кури отримують камінчики. В раціоні трошки теж піску є, тому що камінці і пісок потрібні для перетравлення їжі. Також маю ось таку невеличку посудинку, де я дроблю молотком, стукаю, збираю ось такі равлики, їх товчу. І якщо є шкаралупа, то я ложу теж сюди шкаралупу і молоточком. Бачите, у мене таке заглиблення є сантиметра 3-4. І я стукаю молоточком, дроблю і даю курам їсти. Також зелених кормів. Кропива. Кропива пекуча, кропива глуха. Я не знаю, як їхні правильні назви. Різнотравля, якщо ліньки дуже, то щось ходити за кропивою. <clears throat> По дорозі я йшов, то нарвав люцерни. І дуже вони також люблять кульбабу. Я ось зараз то все різнотрав'я докупи візьму, наріжу і, в принципі, я зважу, скільки воно буде важити. І так, зважив я для курей, скільки я даю трави, то в мене вийшло біля 400 грам я даю курам трави. Даю 400 грам як зранку, так і ввечері. А якщо я цілий час на дачі коло них, то по мірі, як вони з'їдають, то я бачу, що вони з'їдають, то я їм підрізаю трошки трави. От. Ну, в принципі, якщо так давати по 400 грам, то їм, в принципі, достатньо. Ну, саме основне, щоб в поїлці була вода. Зараз я їм поміняю ту воду.
І вони помаленьку зараз мають нестися, зараз біля доходить десь 10 година, напевно. І я зараз буду давати, бачите, трохи розкидають. Гранулу, в принципі, не дуже вони розкидають мені. Гранулу не дуже розкидають, а травичку порпаються. Я йому трошки кинув, камінчиків кинув, кинув їм також піску трошки кинув. Ось вони порпаються, шукають, що їм до вподоби. Все, дякую за увагу. Кури класна річ з одної сторони, ну але, бачите, звичайно, ідеально було б їх випустити, коли вони самі собі будуть пастися. Ну, але в мене так не виходить, і кожен вирішує сам, як йому зручно утримати. Саме основне, я так думаю, що саме основне, щоб ми мали дати тим курам їсти, щоб вони мали воду, їсти мали достаток. І вони будуть віддячувати нам ну, своє, з тим, що вони несуть нам яйця. Яйця несуть вони, бачите, курка, яка вон, то вона зараз буде нестися. Протягом, я думаю, півгодини вже повинно бути яйце. І кури нам віддячують. Віддячують тим, що вони несуть яйця. Саме основне для початківця визначитися з оптимальним кормом для курей, щоб вони не мали поносу і щоб корм для них був в першу чергу максимально дешевий, при якому вони б добре неслися і щоб ми мали достатньо яєць. Для сім'ї, так як от ми вже маємо протягом місяця кожного дня в середньому 5 яєць не менше. Ну, бували дні, що по 4 яйця було, ну, але і бували дні по 6, то що воно в середньому виходить 5 яєць в день, так що на сім'ю 5 яєць на нас з дружиною і ще синові даємо, що того всього вистачає. Мені зараз саме основне, я зараз того року буду примірятися до тих курей, чи варті вони утримані, бо по місяцеві не можна нічого ще судити. А пройде час протягом року, то Я визначився, чи ще тримати далі, збільшувати поголів'я курей, чи зупинитися на тому, ще докупити, наприклад, пару штук, бо в думках у мене є, якби купився ще півень легорнів, то я би помаленьку собі, як вони вже добре рознеслися, коли вони би вийшли на максимальне яйце по розмірах, бо зараз ще в них нема максимального яйця. Вчора я мав зважити яйця, не зважив. Зараз прийду додому, попробую їх зважити. <clears throat> Зважував там того тижня яйця, то середня вага минулого тижня яєць була 54 грами. Ну, але вони мають вийти десь на масу яйця. Ну, все, масу яйця біля 60-65 грамів, я так по інтернеті вичитав. Ну, але маса яйця, напевно, буде залежати від того, як ми годуємо наших курей. Бо якщо годуємо добре, правильно створили той раціон, то ми можемо надіятися на максимальну величину яйця. Якщо ну, корм їм трошки не підходить, то може бути і менше трошки яйце, ну але ось так. Буде, може, півня дістану, то пущу до них ще півня і на підосінь чи як подумаю про інкубацію яйця, щоб на весну мати своїх курочок. Ну, але треба ще й, крім того, що в мене є в думках, ще треба робити тепле приміщення, де вирощувати, ну, мати курей, щоб вони ще й максимально нам могли і нестися і зимою. Треба створити такі умови, щоб температура була не менше біля 10 градусів в приміщенні, то вони і зимою будуть нестися. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.